Любити своє. Українці поступово переорієнтовуються на внутрішні подорожі. Віталій та Катерина – туристи із Одеси. Свою відпустку проводять на Закарпатті. На один день приїхали до Ужгорода. Передовсім молодих людей цікавить колорит області та туристичні родзинки. Уже встигли прогулятися Мукачевом та побували на дегустації у Берегові. Кажуть, відпочинком задоволені, а в Ужгород повернутися спонукає розміреність і атмосфера доброзичливості мешканців.
Город э, интересный, как бы небольшой, но э, относительно для него развита хорошо инфра- инфраструктура, как для туриста. Э, Легко можно найти что-то. То есть, например, <laughs> в Мукачево у нас так не получилось. <laughs> Э, Люди, в принципе, хорошие, толерантные, я вот сказала это правильное слово, общительные, подскажут, помогут. Чисто тоже. Очень приятно удивило.
Замок успели увидеть, очень понравился. Красивый. Памятник фонарщику, да, успели. Ну, центральной улицей прошлись, то есть все вот достопримечательности там, которые посмотрели. Спокойный по сравнению с нашим, то есть, да, <laughs> э, приятнее находиться, потому что, ну, не шумно.
Цьогоріч крайові фахівці туристичного супроводу відзначають в області певний спад щодо подорожуючих на Закарпаття. Пов'язують це передусім із активними відвідинами краю у попередні роки, а також частково із введенням безвізу з Європейським Союзом. Аби таки залишити туриста в області, варто працювати над розробкою нових туристичних маршрутів та анімацій, а ще покращити інформаційно-туристичну складову і не руйнувати об'єкти історичної спадщини, кажуть екскурсоводи.
Можливо, перенаситився ринок, хтось вирішив трохи змінити напрямки подорожей. Однак рівень впав незначно. Це має бути мотивація для ринку. Тобто це має мотивувати всіх, починаючи від екскурсоводів, закінчуючи готельєрами, до того, щоб комплексно покращувати сервіс і якось урізноманітнювати послуги, які у нас надаються. Буду сподіватися, що те, що старі, старі нові туристичні дороги, які мають пройти з Свалявщини на Перечинщину і з Мукачівщини на Перечинщину, вони не викинуть Ужгород в бік від туристичних маршрутів, а навпаки його краще інтегрують в загальну сферу. Однак також над цим треба працювати, щоб місто було цікаво як туристичний об'єкт.
Є в Ужгороді і на що подивитися, і чим посмакувати. І вікенд в обласному центрі Закарпаття може бути насиченим, якщо розумно розподілити програму, кажуть туризмознавці. Крім традиційних екскурсій замками та архітектурними пам'ятниками, маємо смачні родзинки та в околицях обласного центру кілька цікавих атракцій. Те, що наразі допомагає залучити туриста в область, це геотермальні джерела і так званий велнес-туризм, який поступово набирає популярності.
Винні підвали в Ужгороді, дегустація сирів, дегустація меду, дегустація лекварів, дегустація коньяків. Після того я рекомендую скористатися якоюсь велнес-зоною. На сьогоднішній день в околицях Ужгорода розташовано Близько п'ятнадцяти басейнів, два невеличких аквапарка і три термальні зони діючі. На другий день це, звичайно, історико-культурний огляд міста, замок, кафедральні собори, центральна площа, квест по міні-скульптурам, можливо потрапити в суботу-неділю на якийсь фестиваль або якусь цікаву анімацію туристичну, вже присвятити десертним моментам, взяти якісь сувенірні позиції, це починаючи від торта Ужгород, закінчуючи ужгородським коньяком або закарпатським вином, чи якимись крафтовими пивами і, відповідно, дегустаційними наборами. Обов'язково відвідати невеличку кав'ярню, купити з собою каву, як аромат Ужгорода, столиця кавова України.
Сім'я Махорокових із Чехії саме і приїхали до Закарпаття відпочити на мінеральних джерелах. Крім того, прогулюються Ужгородом та мають на меті відвідати греко-католицький Хрестовоздвиженський кафедральний собор. У подарунок рідним шукають щось колоритне. Кажуть, ціни приємно дивують, адже є порівняно невисокими. Єдиний мінус – великі черги на кордоні.
Zajímá nás Užhorod a termální minerální prameny tady.
Нас дуже цікавить Ужгород і мінеральні термальні курорти довкола.
Víme, Nižné Solotino.
Зараз ми їдемо до Нижнього Солотвина, там хороші умови і якісна мінеральна вода.
Moc pěkně. Dobrá minerální voda.
Ne, není, není draho.
Dá se normální.
Щодо цін, тут недорого просять за послуги і товари теж дешевші.
No, nevíme, my jsme měli trošku komplikace na hranici a to bylo trošku nepříjemné.
Ми хочемо приїхати до вас іще, але трохи є труднощі при перетині кордону. Великі черги і очікувати складно, особливо якщо подорожуєш з дитиною.
Čekání a čekání na hranici. To bylo trošku nepříjemné, no, jako s dětma nebo s dítětem.
Оце потрібно покращити.
Користуються популярністю й екскурсійні тури Закарпаттям. Із врахуванням дороги, кажуть туризмознавці, вікенд в Ужгороді на одну людину обійдеться у тисячу гривень на день.
Якщо взяти за основу те, що складова є транспорт, трансфер, засіб розміщення, харчування і анімація різна туристичного місця, то треба рахувати, звідки турист приїхав, да, поїзд туди і назад, це плюсуємо. Далі відправлення на таксі або власному авто, це оплата, відповідно, транспортні послуги, якими користуємося, то це в день обійдеться не менше тисячі гривень разом з проживанням на одну людину. Тобто на людину вийде тисячу гривень, тобто п'ятниця, субота, неділя, три тисячі гривень. Це за сто доларів можна прожити, прохарчуватися і щось купити цікаве.
Фахівці кажуть, дедалі частіше мандрівників приваблюють не дорожні пригоди, а комфортні і нетривалі за часом поїздки, як от на вікенд. І саме Ужгород може зайняти цю порівняно бюджетну та насичену подіями нішу у внутрішньому туризмі.